Реально респект людині, яка це от придумала. Чекайте, а я точно взяв не веганську? Як ви знаєте, і банан, і нутелла — це речі дуже калорійні. Фу, мені аж трошки... Фу. Я навіть не знаю, як це далі їсти, воно так стерчить і дуже гостро. Ну, це дуже калорійно. Всім привіт! Цей випуск буде про фастфуди Києва. Я обрав декілька абсолютно різних закладів. Там буде багато чого, і думаю, дещо з цього буде для вас точно цікавим та, можливо, незвичайним. Тому беріть щось смачненьке і приємного перегляду. А я погнав до першого місця. Перший у нашому відео фастфуд, по-моєму, максимально київський. Він знаходиться у самому серці столиці, хоча я не дуже люблю Хрещатик, але прямо на Хрещатику, Макдональдс на Хрещатику, ось Пузата хата. І ось і він. Котлета по-київськи. Ну що може бути більш київським фастфудом, ніж котлета по-київськи у форматі фастфуду? Це дуже прикольно і я дуже хочу спробувати. Дивіться. Ну що, давайте пробувати котлету по-київськи. Я мушу сказати, що це, ну, точно фастфуд, навіть фаст-фастфуд, тому що мені її віддали вже готову одразу за секунду. Вони там лежать, я так розумію, в теплі, їх готують там штук 10, напевно, і швидко роздають. Тому я її чекав рівно не чекав. Вообще, я її не чекав, коротше. Я сказав, заплатив і отримав. Все. 95 гривень я взяв з паприкою та сиром чеддер. Стандарт коштує 85. Ця трохи дорожча. Ну, за 95 гривень. Ну, мені здається, що це маловато. Вона, ну, дуже маленька, подивіться. По суті, просто маленька котлетка така. Хороше пакування, мені подобається оформлення, мені подобається оцей от прапорець. Дуже, ну, так, дуже, дуже просто і зі смаком. Головне, щоб зараз зі смаком був смак цієї котлети. А сиру багацько. Мушу сказати, ця ідея отримує від мене 100 з 10. Тому що зробити котлету по-київськи, де тобі не потрібно заходити в заклад і з пюрешкою її замовляти, там, розрізати вилкою, ножем і їсти, а просто отак от в центрі Києва у швидкому форматі взяти, по суті, візитну картку столиці, котлету по-київськи. Це дуже крута ідея. Ви знаєте, чесно, трохи заздрю, що це придумав не я. Реально респект людині, яка це от придумала.
Вона смачна. Я взяв з паприкою, а не з халапеньо, тому що я не дуже люблю гостре. А оцей от аромат паприки дуже прикольний і багато реально хорошого, смачного сиру чеддер. За рахунок великої кількості цього сиру чеддер її не сухо їсти, хоча тут, по суті, курка і панірування, да? Панірування хрустке, курка хороша, сир кайфовий. Єдине, що, можливо, якби я це робив, я би зробив її, може, хоч трохи дорожчою, але трохи більшою, щоб людина могла однією перекусити. Тому що я, напевно, зараз піду і візьму ще стандартну, тому що мені дуже хочеться подивитися, що там всередині. Взяв добитися класично, ну не вистачає однієї котлети, не вистачає. Я дуже боюся обпектися зараз гарячим маслом. Ну, щось там бачу, дивіться. Стандартна, реально класична київська котлета з хрумким паніруванням, з хорошою соковитою куркою, з маселком, з укропчиком. Ні. Або я рагуль, або цю з маслом гарячим дуже важко їсти. Вона щойно як бризнула мені на руку розпеченим маслом. По самому закладу, ну, прикольний. Мені сподобалось, що швидко, мені сподобалось, що є такі от бочечки, столики від дощу, якщо сховатися. В принципі, досить такий милий заклад. Єдине, що от ціни. Ну, я не знаю, як можна продавати таку котлету за 60, коли в тебе тут оренда коштує, ну, я не знаю скільки. Навіть боюся уявити. Дивіться, з'їв я дві котлети, да? Смачно, класно, прикольно. Абсолютний лайк за ідею. 95 гривень одна. Чому така висока ціна? Я не знаю, це просто мої думки, вони можуть бути неправильними, ну, як не підкріплені нічим. Це просто, мені здається, що ціна через оренду, правильно? Ну, Хрещатик дуже дороге місце. І от я отак іду і думаю, а чому не давати якимось місцям, типу, реально київський стрітфуд? Ну, це може бути фішкою Києва, київська котлета у фастфуд. Хай вона буде дешевше, але хай місто зробить якусь, я не знаю, знижку на оренду, да, наприклад, українським бізнесам. Хай, якщо це якась, я не знаю, арабська шаурма, хай для них коштує оренда, скільки вона коштує, а для українського якогось стрітфуду хай коштує на 30% дешевше. Просто щоб підтримувати українське, українську культуру. Тому що котлета по-київськи це як спадщина, це українська культура. А ми її не купуємо, тому що вона коштує 95 гривень, тому що Що ж вона на Хрещатику, де дофіга коштує оренда? Давайте брати гроші з західних компаній якихось за оренду, а нам робити знижки. Ось так. Це така хотілка моя. Не знаю, це можливо нереально, але хотілося б. Наступне в мене на тесті буде заклад «Ці млинці». Ви, якщо бачили випуск «Що поїсти на 150-25», я там вже тестив млинці, які знаходяться у парку Шевченка з закладу «Опанас». Це інші млинці. Вони, я так розумію, це мережевий заклад, їх декілька по Києву. Я прийшов у той, який на вулиці Лютеранській. Коротше, по суті, з Хрещатику в арку виходити. І ось ці млинці. Ну ж бо, друзі, затестимо ці млинці. Ці млинці, які називаються ці млинці. Прикольна назва, мені подобається. Можна їсти було в закладі, там, до речі, порожньо чомусь, тільки дві людини після мене зайшло. Можна було комфортно сісти поїсти, але ж ми тестуємо, фастфуд. Мені було важливо перевірити, наскільки зручно їх взяти з собою і з'їсти просто на вулиці от у такому форматі. Мушу сказати, коштують вони, не дешево. Шинка та сир 109 і ось цей теж під 100 щось там, не пам'ятаю. Разом все вийшло 247 гривень за два млинці і компот. Ух, можна бахнути меню в Макдональдсі і ще й взяти пиріжечок.
Мені все одно.
Головне, щоб було ситно та смачно. Шинка та сир – це така стандартна начинка для млинців. І мушу сказати, що самі млинці тут, як на мене, не дуже сильно відрізняються, але, по-моєму, трохи краще, ніж у парку. Чому? Тому що там вони якісь гливкі, а тут якось воно таке більш м'яке, більш, більш приємне і більш навіть запашне. Шинки багато, сиру багато, сир смачний, шинка смачна, млинець смачний. Реально кайфовий млинець. Так, давайте додамо динаміки у відео, ви ж любите, <laughs> кажете, буде статично. Так, компот. Насичений. Я не дуже люблю кизил, але він навіть мені тут не заважає. В принципі, такий ягідний, хороший, класний, насичений компот. Давайте тепер солоденький. Розпаковка. Ну що, давайте дістану весь млинець, щоб вам показати, в принципі, розмір його. Ось, я все з головою порівнюю. Я сподіваюся, що тут багато буде банану, і сподіваюся, що тут буде реально нутелла, а не... А, ні, що я кажу, сподіваюся, я ж бачив там банку нутелли.
Звісно, можна в банку нутелли насипати якусь дешеву пасту і насипати. Не дякуйте вам такий лайфхак, але це <laughs> обман, так робити не можна. Але я відчуваю за смаком, якщо я ще не забув смак нутелли, що це реально справжня нутелла, і це приємно. Це лайк. Як ви знаєте, і банан, і нутелла – це речі дуже калорійні. Дивіться. Цим млинцем з бананом і нутеллою можна реально швидше наїстися, ніж шинкою та сиром. Слухайте, це було смачно? Взагалі, мушу сказати, що млинці – це досить крута ідея для фастфуду. Боже, що робити з цими цінами? От якби на 150 гривень можна було взяти два таких млинці і компот, я би кожен день їх їв. Знаєте, куди я йду далі? В Метроград. Так, там є, по-моєму, дуже прикольний формат фастфуду. Я дуже захотів це затестити. Він максимально нестандартний, але, по-моєму, може бути дуже цікаво. А чи смачно, зараз дізнаємось. Ось він, Метроград. Це, по суті, вендинговий апарат, тільки нового рівня. Не просто як ось тут ти береш снікерс, з'їв і погнав. Тут ти можеш обрати рис, локшину, бульйон якийсь, суп. І он ще якась взагалі незрозуміла штука. Так, а це тут платити навіть так. Ні, я поки що не хочу платити. Відкриваємо. Ось OMG Asia. Тут все меню. Коротше, досить зручно. Ти можеш отак от прочитати про кожну страву і вибрати собі за смаком щось. А потім, до речі, якщо мені сподобається, якщо вам сподобається, і будете питати, де це, ось тут є адреси всі. Всіх цих автоматів. Їх досить багато по Києву, тут більше 10 штук. Правило 3 секунд. Менше 3 секунд лежало на землі, можна. Щось я взагалі не побачив яловичину, сподіваюся, що воно отам от під локшиною. Так чи не так? Сподіваюсь. Тільки я не можу зрозуміти, це для рису, це для стакану, це називається стакан. І, до речі, вони молодці, що подбали оці штуки від спецій, отут одразу викидаєш. Ну, не думаєш, куди їх сховати в кишеню чи винести, шукати тут урну не треба. До речі, я хотів, щоб були палички. Чомусь тут виделка.
Ну.
A few moments later.
Ну.
A few minutes later.
В смислі? 5 гривень за воду я ще маю заплатити? Це зрозуміли, це лайфхак захисту від таких, як я. Я трохи засмутився, що потрібно було ще заплатити зараз мені 5 гривень за окріп. Але інакше такі, як я, купували мівіну в АТБ і заливали тут. Ну що, все, готово? Окей. Це досить просто і швидко. Якщо перший раз так розібратися, то далі ви будете підходити і, в принципі, за 2 хвилини все буде готово. Ну що? Будемо дивитись, що там у нас. Дивіться. А! Чекайте, а я точно взяв не веганську? Бо я щось не бачу зовсім телятини. Локшина ж зі смаком штучної тушеної свинини. Що, чекайте? Зі смаком штучної тушеної свинини? А що значить штучної свинини?
Не розстраюйся.
Так, все, я заміксував. Дивіться, вийшла вона мені, враховуючи окріп, 120 гривень. Там були позиції дешевше. Я чомусь захотів таке щось з м'ясом класне, але м'ясо я не отримав. Сама локшина, ну, зараз всі любителі Наруто і всього такого іншого аніме, <laughs> це японської теми будуть писати, що не порівнюй це з мівіною. Але мені, ну, дуже схоже на мівіну. Дуже. Ні. Сам бульйон, оцей супчик, він вийшов реально смачний. Він дуже схожий на бульйон з рамену. Ясно, що це не рамен, це бульйон, який був виготовлений щойно із сублімованих продуктів, а не довго варився із справжньої свинини. Але він смачний. Коротше, це такий level up мівіни. Країна походження Китай. Тобто це китайська їжа.
惠娘，我是惠娘。
Я бачив в інтернеті багато оглядів на подібні штуки. І знаю, що є деякі, в яких прямо шматками ви отримуєте свинину чи яловичину. І я сподівався на це за 120 гривень. Я думав, що тут буде хоч трошки, але справжнього м'яса тут жодного, жодного шматочка м'яса я не отримав. Отримав смачний бульйон і локшину, по факту мівіну. Все.
А наступним в нашому випуску буде заклад Піта Київ. Чому я вирішив його саме в цьому випуску затестити? Тому що ви дуже часто про нього пишете. Ну, принаймні, коли я їв, був прикольний. Мені подобається фалафель тут, наприклад. Але сьогодні ми будемо тестити класичну піту. У випуск з шаурмою він не піде, тому що це не шаурма. Випуск з бургерами теж не піде. Випуск з хот-догами теж. І ще й називається Київ. По суті, фастфуд Києва. Ну що, давайте скуштуємо піту. Ось такий вона має вигляд, дуже м'яка сама піта, офігенна, реально класна. Я вже колись казав це, тільки ви цей випуск не бачили, тому що там тисяч 10 переглядів. Ось ці огірки мені не внушають довіри, вони якісь, ну, на вигляд навіть не смачні. Хоча насправді нормальні. Ну, вони щось мені якось от не подобаються просто з виду. Я отак зазвичай дістаю один, а один лишаю для кислинки. Називається вона Піта Чізбургер. 209 гривень. Тобто рівно два млинці якраз. За ці гроші ви отримуєте м'яку класну піту, яка, до речі, чомусь, хоча вона не їхала на доставці, вона не чекала нічого. Я ось її тільки взяв, як мені віддали, і виніс на вулицю. Я біля закладу прям. І все, піта вже розм'якла. Раніше в мене такого не було, навіть на доставці. Приїжджало добре, це, можливо, надсоковитий помідор поклали туди і не пощастило цього разу. За ці гроші ви отримуєте піту з котлетою, всередині якої сир. Тобто це така котлета, по суті, схожа на бургер, але тільки більш просмажена. Різні соуси, один, до речі, схожий на песто зовні, але, по-моєму, це не песто. Мені цього разу щось не пощастило. Бачите, розм'якла, вона прям, оце от мокрий хліб. І насправді досить смачний для зими помідор, але він так от трошки зіпсував нам. Насправді дуже смачний соус, схожий на цацики, правильно я сказав? Такий, знаєте, грецький. Тільки він, по-моєму, тут взагалі немає часничку. От, і ось такий вигляд, давайте дістану, окремо вам покажу, має котлета. Котлета велика, вона займає всю піту. Бачите, і всередині сир. Я би не сказав, що це альтернатива шаурмі, це більше альтернатива бургеру, тому що тут прям котлетка. Класний соус, цибулька, котлета з сиром, помідор. От єдине ж кажу ще раз, що мене саме сьогодні розчарувало трошки, що от хліб розм'як. Я не люблю. Відчуваю себе, знаєте, ким? Трошки качкою. Знаєте, коли в парку ви багет відриваєте і лебедям і качкам кидаєте, щоб вони їли. І оце вони їдять отакий хліб розмокший. Так. Тап-тап-тап. Фу, мені аж трошки Фу. Іноді буває, коли я замовляю цю піту, мені не дуже подобається котлета з сиром, а дуже кайфую від самого хлібу. Цього разу якось навпаки. Наступний, на мою думку, досить цікавий фастфуд знаходиться на Подолі, на вулиці Сагайдачного. Ви всі її чудово знаєте, це така основна вулиця, яка з Контрактової на Поштову площу йде. І я мушу визнати, я постійно проходив повз нього і не купував. Я дивився, думав, блін, що це таке прикольне, щось, напевно, якесь, а може і фігня, і я не міг зрозуміти. І от зараз є чудовий привід затестити, і це буде корн дог. Ну що, 3-4 хвилини, і я отримав свій корн дог. О, гаряченький, ще тільки-тільки з фритюру, чи де там його готують. Зараз будемо пробувати. Дуже реально цікаво. Там є просто сир в клярі, є сосиска сир в клярі, і є сосиска сир в клярі із картоплею. Тобто зверху він посипаний ще картоплею. Ну я не ризикнув, взяв сосиску сир. Вперед, будемо пробувати. Ой-ой-ой, який він хрусткий. Блін, зараз мемів нароблять з оцим. Дуже хрустке панірування, що мені одразу сподобалось, але одразу на губах ти відчуваєш, ну, олію. Потрібно зауважити, що він то йде на ось такій паличці, і одразу з другого укусу вона потрапила на зуб. Я навіть не знаю, як це далі їсти, воно так стерчить і дуже гостро. Я додумався посунути його трошки вгору. Поки що це нагадує сирну паличку, знаєте, до пива часто пропонують вам. О, сосиска, але що? Це половина сосиски.
А где моя сосиска?
Я засмучений, всюду обман. Виявляється, вони взяли сосиску, розрізали навпіл, надягнули, потім зверху сир, а потім кляр. Тобто там, де сосиска, сиру немає, а там, де сир, немає сосиски. Сосиска непогана, куряча, прям така з волокнами м'яса, тобто це не сосиска з перепічки, це прикольна, смачна сосиска, але ну, далі суховато. Тобто, коли було багато сиру, було прикольно це їсти. Коли далі пішла просто сосиска і кляр, мені пропонували полити це соусом, але я не захотів. Сказали кетчуп, майонез, там гірчиця. Тобто, я так розумію, отут був би политий соус. Я відмовився, тому що не хотів перебивати смак сиру кетчупом. Але зараз я розумію, що отут би трошки кетчупу не завадило. Після поїдання паличку не викидаємо, зберігаємо.
Потім колись ви ще захочете спробувати ще один такий корн дог. І буде у вас дві палички, і будете ними їсти ролтон, який купите в АТБ і заварите по моїй схемі. Найкращий фастфуд, найдешевший. Що можу сказати, якщо серйозно? 89 гривень. Якби воно все було в сирі, прям все, і сосиска теж була в сирі, то так. Якби сир був трохи смачніший, теж так. Він був непоганий, але ну це 100%, я майже впевнений, це сирний продукт якийсь, типу сулугуні, моцарели, щось таке дешевеньке. Все витягнув кляр. Тобто кляр кайфовий, хрусткий, вообще офігенно, прикольний формат фастфуду. Але в принципі можна взяти по 45 гривень два хот-доги і ви наїстеся більше. Це не буде так прикольно, але це буде більш ситно. Ну але ж ми мали спробувати, правда ж? Я в Глобусі. Що ми тут робимо? Ми приїхали за десертом. Наступний фастфуд у нас це буде десерт, такий фінал цього випуску. І це, можливо, вже хтось здогадався, він є в майже кожному торговельному центрі, і це синнабон. Друзі, синнабон. Вирішив їсти на вулиці, тому що там музика в Глобусі волає так, ніби Вакарчук стоїть в тебе над вухом і кричить, що все буде добре. Дякую Вакарчуку за моральну підтримку, але знімати було так неможливо. Тестимо синнабон на вулиці, він гарячий. Я думаю, що його люблять здебільшого лише за те, що він теплий. Це тепла, напевно, смачна булочка. Я його взяв, щоб зрозуміти феномен сінабона. Дуже часто за ним просто величезні черги. Хоча по факту це просто м'яка, смачна, тепла булочка з корицею, яка полита різними топінгами. Без чогось його їсти дуже складно, тому що він супер солодкий. Тому я взяв маленький капучино. І, чесно кажучи, я взагалі не розуміюсь на каві. Я дуже рідко її п'ю, але, як на мене, дуже-дуже-дуже посередній капучино. Ну, таке собі. Що з приводу сінабону, ну дивіться, це штука, яка має дуже апетитний, красивий, привабливий вигляд. Коли вони отак от лежать поруч всі, коли їх тільки но достали з печі, як тільки тобі виривають звідти одну і кладуть в тарілку, це має приблизно такий вигляд, як дуже солодке тісто, полите шоколадом все. Недаремно його продають саме в торговельних центрах, тому що отак от в форматі на вулиці. Я зламав шматочок ножа, він десь в мене всередині сінабону. Кайф. Я його зараз переверну і покажу вам, що там досить багато шоколаду знизу. Це не підгоріле тісто, це саме шоколад. І мушу визнати, що шоколад досить смачний. Ні, його досить складно їсти виделкою та ножем, тому Ну, це дуже калорійно. 90% клієнтів в черзі за сінабоном — це дівчата постійно. Ну, за моїми такими спостереженнями. Слухайте, здається, я зрозумів, чому він такий популярний серед дівчат у торговельних центрах. Вони, напевно, бігають по магазинах, от реально бігають. Я просто дуже сильно не люблю ходити за покупками в магазин, ну, в торговельний центр. Якщо мені потрібно купити якусь одежу, то я, наприклад, та людина, котра обирає конкретну модель, що мені конкретно потрібно. Мені там потрібна, там, я не знаю, кофта Adidas такої моделі. Все. Я дзвоню в магазин, дізнаюсь, чи вона там є, або взагалі замовляю в інтернеті. Просто приїжджаю, купую і їду. А дівчата ж то люблять пройти по всіх магазинах. Оце вони набігаються за цілий день, а потім потрібно якось енергію відновлювати і купують оцей велетенський, максимально калорійний солодкий синнабон і з кавою там їдять. Але якщо так розібратися, то по факту просто м'яка булочка з великою купою карамелі, шоколаду або якогось іншого топінгу. Ну, буду називати це топінг. Інакше слово підібрати не можу. Ну що, давайте зробимо маленький висновок. Друже, а потримаєш камеру? Да? Ану, ви, напевно, помітили, що в цьому випуску не було хот-догів, бургерів, піци, чогось такого вкрай популярного. Так і задумувалось. Я думаю, що хот-доги, бургери та піци заслуговують всі на окремий випуск, тому напишіть в коментарях, який випуск ви чекаєте першочергово, хот-доги, бургери чи піцу. І якщо не важко, поставте вподобайку цьому випуску, тому що тільки так це відео може потрапити кудись в рекомендації. Дякую вам, що подивилися. До наступних зустрічей. Готуємо для вас ще багато цікавого.